Місто Кельн на заході Німеччини. Тут мешкає донька видатного українського фізика-теоретика Лева Штрума, якого в сталінські часи оголосили ворогом народу. У тисяча дев'ятсот тридцять шостому, коли Олена Штрум була тринадцятирічною дівчинкою, до них у комунальну квартиру в Києві прийшли співробітники ен ка ве де і взяли батька під варту.
Это было ночью.
Це було уночі.
Мне было велено лежать в кровати и не шевелиться, не вставать.
Мені наказали лежати в ліжку і не ворушитися, не вставати. І вони пішли.
И они ушли. Это продолжалось, по сути, очень недолго.
Це тривало, по суті, дуже недовго. Батька забрали і все.
Отца увели, и все.
Жовтневий палац у Києві, місце, біля якого гинула від куль снайперів Небесна Сотня. А понад вісімдесят років тому тут працював київський ен ка ве де. І Олена Штрум тут востаннє бачилася з батьком. Його розстріляли через півроку після арешту. Дізнатися цю страшну правду їй вдалося лише тепер. На її прохання активісти проєкту «Остання адреса», що співпрацює з товариством «Меморіал», розшукали справу Лева Штрума в архівах ес бе у.
Десь тиждень-два на це пішло. Дуже вдячний робітнику ес бе у на прізвище Смірнов, який займався цим і який збирав всі тридцять томів цієї справи. Це велика справа, яка стосується не тільки Штрума, а яка стосується всієї цієї організації троцькістів, яка була страчена повністю, там десь двадцять прізвищ, не менше.
До архівного відділу ес бе у таких звернень з кожним роком стає більше, адже майже всі документи періоду сталінського терору нині відкриті.
Понад дев'яносто дев'ять відсотків, власне, цих документів, які стосуються сталінського терору, вони є відкритими, і вони зараз якраз з ними активно працюють дослідники, історики, і також з цими документами знайомляться, звичайно ж, родичі осіб, які тоді загинули.
На будинку в центрі Києва, де мешкав Лев Штрум, нещодавно встановили меморіальну табличку. Він завідував кафедрою теоретичної фізики Київського університету і був першим на теренах ес ер ес ер, хто обґрунтував можливість існування частинок, що рухаються швидше за світло. Однак, за документами ен ка ве де, він був активним членом організації троцькістів та вів контрреволюційну роботу, у чому, згідно з паперами, сам зізнався.
В каких условиях велись допросы в советское время, все знают, под пытками.
В яких умовах велися допити в радянський час, усі знають. Під тортурами.
И если отец подписал,
І якщо батько підписав, одна сторінка, ось так ось, одна сторінка, що він і те, і се, і п'яте, десяте, і він підписався.
одна страничка, вот так вот, страничка, что он то и все, и пятое, десятое, и он подписался.
Ну, це такий Як то кажуть, образцово-показательне діло, коли ну, от просто почалось полювання на всіх, хто був якось пов'язаний з Львом Троцьким. І через те, що Лев Штрум був близьким другом Семена Семковського, це двоюрідний брат Льва Троцького, його теж прізвище було, справжнє прізвище Бронштейн, і саме через це він і постраждав.
Олена Львівна показує єдине фото батька, що збереглося. Після війни вона переїхала до Росії. Там донька одного з корифеїв ядерної фізики захистила кандидатську в інституті напівпровідників, а у дев'яностих емігрувала до Німеччини. Її син теж фізик у Нідерландах, правнук – програміст. Так вийшло, що плодами праці ані Штрума, ані його нащадків Україна скористатись не змогла.